Телепремія «Гордість Тернопілля 2023». Голосуйте за трійку фіналістів у 17 номінаціях смс-повідомленнями із кодом номінанта за номером 7576. Імена достойних на сайті GORDIST.TV. Усі зібрані кошти з смс-голосування за номінантів телепремії будуть спрямовані на підтримку ЗСУ. Обираємо кращих, бо нам є ким і чим пишатися. Організатори телепремії – телеканали Тернопіль1 та ІНТБ. Генеральний партнер телепремії – будівельна компанія «Креатор-Буд». Будуємо досконале житло. Ексклюзивний партнер – клініка "Моне". Творимо гармонію вашого здоров'я та краси. Партнери телепремії – мережа магазинів напівфабрикатів «ГАЛЯ БАЛУВАНА». Готуємо по-домашньому. Фермерське господарство «Гадз». Робимо світ смачнішим. Вишнівецька – вода рідного краю. Клініка краси та здоров'я «Твоя». Твій шлях до вдосконалення. Магазин «Ательє Територія взуття». Найбільше професійне лагодження та виготовлення взуття у Тернополі. Салон квітів «Флорія». Свято – це коли є квіти.